Ви знаєте, що при кожному включенні камери ми щось получаємо, щось дополучаємо. <clears throat> А тим більше, дівчатка мої, у нас є така новинка, якої не було. І я, напевно, впевнена, що може і була колись десь. Дивіться, ми всі любимо лящ, да? Ми любимо, у мене був лящ, весь з ікрою був малосольний, вялений. А тепер ми отримали. Значить так, копчений лящ повністю з ікрою і вистояний в виноградному соку. Начинаємо. Розпаковка. Ой, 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 розпаковочка, дівчатка. А ну подивіться, зараз.
А скільки ящиків?
Та ми скільки тут? Тут 200 кілограм я взяла. 200 кілограм. Тут в цьому ящику дві, 26, 26, дві. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь ящиків. 8 на 20, скільки це буде? 2, 8, скільки? 16? Боже, ще неграмотно. Так, а ну, Леся, сейчас. Так, сейчас буде. Ой, розпаковочка у нас сейчас. Сейчас, мої хорошенькі, буде і розпаковочка, і запаковочка. Так, мої хорошенькі, звісно, я думаю, що це так він не то, що у нього навіть сам вид говорить про то, лящище. Дівчатка, копчений лящ, вистояний на вин... Це іменно, дивіться, у нас, що в нас було, Леся, на виноградному соку? У нас щось було.
Скумбрія.
Скумбрія була. І я хочу вам сказати, що лящ, от учора, ми отримали його вчора ввечері, і вчора ми його вже пробували. Я ж думаю, сьогодні зроблю нові ролики. По-перше, він мало-мало сольний. По-друге, він набитий весь з ікрою. Потім дивіться, значить, ціна цього ляща 700 гривень за... Альбінка, бери сразу дві бутилочки пива, проходи. Давай, Леся, покажи, що ми зараз.
800 гривен килограмм.
Будем пить?
Будем пить, да.
700 гривень за кілограм. Бери стаканчики, Альбіночка.
Я буду петь, я буду пить.
Ну, понятне дело, Альбіночка. Я теж буду пити на твоїй свадьбі.
Альбінка, а ти на запах прийшла?
Ты же мне позвонила, сказала: «Альбиночка, приди, пожалуйста».
А чого ти собі ціну набиваєш?
Милая моя, самая лучшая на свете.
Леся, дай кульок, дівчинка набере хека собі. Можна самі ви наберете, так? Да? Значить, дивіться, один лящ, значить, ціна ляща 700 гривень за кілограм. Один лящ виходить, цей на 800 гривень. Дівчатка, він іде різний, він не може бути однаковий. Дивіться, цей прямо геть великий, дивіться.
Більше кілограма, да?
Да, дивіться, цей виходить на 885 гривень. Дівчатки, я спеціально взяла такий, знаєте, прямо з Альбіна, ти знаєш, на чому це лящ? Це лящ копчений, йде копчений іменно, і вистояний на вишньових на виноградних ветках. Ну, я вам правду кажу, у нас колись була така скумбрія. От я захочу, дивіться, в цьому взагалі це кіло 0,25 на 1025, кіло 465. Дівчатка, значить, ціна ляща копченого, вистояного, вилежаного, його ціна 700 гривень за кілограм. Подивіться на цей лящ, дівчатка, він прямо, яка в нього спинка, він просто, знаєте, аж тако проситься, проситься. Леся, йди сюди.
Банка оливок сколько стоит?
300 гривень, дівчатка, 300.
300.
Ставте, будь ласка.
Так, получається, мої хорошенькі, беру я оце от самого-самого крупного ляща. Леся, іди сюди.
И дам тебе леща.
Ляща тобі не дам. Мені кажуть, що я кричу в роликах.
Альбіночка,
Що це я кричу? Ну що я так, якщо я так говорю, кричу.
просто в тебе на вушках пов'язки. Ще сюди, і ти думаєш, що ти тихо говориш, да.
Мне кажется, что она себя не слышит.
Да, я всегда так сюди. Дівчатка, а ну ви подивіться на оцей лящ.
Ой, ой, какая красота.
Диви. Ні, ну тут диви, навіть не обговорюється.
Без комментариев.
Тут без коментарів, от чесно, без коментарів.
Боже, як вже його хочу, аж рука труситься.
Я уже хочу тоже
Дай салфетку.
Я
кусок,
На, бери
теж
это прям все.
салфетку, бери салфеточку.
аж рука труситься.
А запах этот, это просто капец.
Альбіночка, давай. А ну, давай, Лесь.
Та що такий маленький кусочок?
Девочки, его просто невозможно передать, этот запах.
Дівчатка, подивіться на цей лящ. Подиви. А ну, я прямо теж, а ну, щас. Я вам щас скажу от по солі.
Все, я теряю сознание.
А ну.
Я теж, Альбінка.
Ты тоже?
Він именно мало.
Боже, девочки, какой вкусный.
Скажи, вкусний. Наливай пиво.
Он такой нежный, а нежный какой.
Ти знаєш, він вкусніший, ніж в'ялений.
Сказати, що тут повно ікри, це нічого не сказати. Він весь з ікрою. А я знаєте, що люблю?
А давай м'ясо кусок відріжемо.
Щас, я люблю оці пузирі. Я так люблю пузирі щас. Ти хочеш ікри?
Я хочу кусок ікри.
На, бери.
Я вже відірвала.
Альбінка, їж давай.
Боже, как вкусно.
А ну.
Боже, супер.
Дівчатка, щас. Та на їж його, на візьми ікру, ти хочеш, на.
Не, я вот возьму тебе.
На, диви, на.
Вот есть, смотри. Зачем мне так много?
Бери пиво, відкривай пиво. Відкривай пиво.
Я не умею открывать.
Та зубами тако, зубами.
Ты что, мои зубы, Ира, дорого стоят у Иры.
Так, дівчатка мої, ріжемо тепер м'ясо. А ну.
Ну він взагалі малосольний.
Да.
Именно мало. Боже, він такий вкусний.
Він не соляний геть зовсім.
Я вже хочу, ти знаєш, я його прямо сама вже, диви. А диви, який він в розрізі. Дівчатка, подивіться в розрізі. Маленька кісточка. Я так, давай.
Девочки, это просто.
Ні, ну він дійсно вкусний.
Девочки, заказывайте лящик.
Дивіться.
Он такой вкусный, просто обалденный.
Ні, ну він, то, що він вкусний, тут даже, ну, даже не обговорюється.
Ну, это просто обалденно.
Жирний, м'ягесенький.
Ты его много взяла, тебе не хватит.
Я взяла, дивися, Альбінка, ми взяли 2, 4, 6, 8 ящиків, в ящику 20,5 кілограм. Дівчатка, по-перше, ми вам покажемо, дивися, він весь, навіть в голові, подивись, скільки в ньому ікри. Вот.
Боже, это так вкусно, это так нежно.
Він дійсно вкусний.
Это просто сейчас Костик нам откроет пиво, и просто день удался.
Та ми самі відкриємо.
Костік, зараз ми відкриємо, дивися.
Ми зараз відкриємо.
Ну, дівчатка, от повірте мені, він именно, именно мало солі. Дивіться, зараз я м'ясо розріжу. А ну, а м'ясо. Диви. А ну, Леся, бери.
Зараз я хочу цю ікру доїсти. Я хочу ікру доїсти.
А, ікру хочеш?
А икра это просто, это просто.
Альбіна. Дівчатки, сказати, що він вкусний, це нічого не сказати. Альбіна, от чесно, ви знаєте, що я до риби відношуся геть. 700 гривень кілограм, весь лящ іде з ікрою, дівчатки, весь.
Пойдешь вечером.
Фильм. Взяли бутылочку пивасика, лящика у Светы. И бомба вообще.
А в Альбіни що солонинку проживає?
Вечер удался.
Так? От просто вкусний, ви знаєте, от именно копчений, не димком. Диви, Лесь, подивись в ньому.
Дивіться, навіть в голові скільки ікри, да?
Ні, він весь закроє, не то, що. Дивися, Лесь, любий, диви. Любий, бери, диви, любий, дивись, скільки ікри.
Набитий.
М?
Как это вкусно.
Здравствуйте, девчатка. Малосолочка почем? Дайте кусочек красивый.
Леся, покажи, скільки в ньому ікри. У ньому стільки ікри, що я вам навіть не можу передати. Дівчатка, замовлення.
Клещ, да?
Він набитий.
Лящ дуже з ікрою. Ви любите лящ?
Ну, спасибо, сейчас не буду брать.
Боже, важкий такий.
Ні.
Люблю, конечно. Что такое там икры, наверное, сколько?
Знаєте що?
Да.
А дивіться, а ну я вам дам, дивіться.
Оце такий зовсім. Тут 1,5 кілограма не менше.
Нате, попробуйте, нате, нате, давайте, їжте. Їжте, це именно, знаєте, їжте, ви що, серйозно?
Супер. Спасибо, Свет.
Так, 516, 500 гривень.
Да, дуже вкусный. И даже не соленый.
Вкусний, вкусний. Ні, ні, не солений.
500, да?
Да, 500 гривень, дайте, хватить мені. Значить, дивися, Леся, він весь, подиви на нього.
Спасибо.
Я зараз просто хочу, не то, що, як ото беременна, хочу їсти, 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 їсти.
Вообще не соленый, класс.
Ти ж, ні, ні, він, да, він, що, дівчатка?
Супер.
Два кусочка, даю, даю, зайчики мої.
Хто що?
Оно все время пересоленное.
Ні, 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 це именно вкусний.
И нельзя в рот.
Ну, в'ялений лящ чуть солоніший, а цей зовсім малосольний.
Дуже, дуже.
500, 500, да. Ну, я поняла, даю вам здачу, будь ласка.
600, 600. Спасибо, спасибо, хорошей торговли.
Я хочу вам сказати, дівчатка, замовлення на Viber. І вам удачі, 098, спасибо.
Чтобы были здоровы.
493 07 76. Весь лящ з ікрою, весь. Весь отборний, більше кілограма. 690. Весь лящ більше кілограма йде, вес його, кіло 200, кіло 300. І саме головне, він весь набитий, подивили, ну весь лящ набитий ікрою. Диви, тут прямо аж пре. Ага, диви. Спасибо. Що вам? Значить так, дівчаточки, я вам хочу сказати, що
Світа, відкрий безалкогольне пиво, бо Альбінка не вміє.
щас, дивіться, любий лящ, який береш, подивилася, він любий. Дівчатки, він з ікрою увесь набитий, набитий увесь. Ну, не то, що тут.
Диви, а ось сюди ж видно, скільки ікри в ньому, да?
Я тобі хочу сказати, Леся, що я щас ще один поріжу. Подожди, що? Щас. Я щас ще одного поріжу. От просто він настільки вкусний, що, ну ви серйозно? Щас це м'ясо зі скоростю звука улетить.
Сколько баночка икра кипит?
800 гривень 100 грам. Що вам дати?
Можно кусочек
Якого?
А есть копченый, а есть
Є копчений, копчений більш насиченіший йде. Вялений. Вялений більш ніжніший. Візьміть копчений, він більш насиченіший. Він вкусний дуже. Три види, так. А там чотири. Тільки тут іде ескалара, там палка. То і ви знаєте, милашка моя. Так, дивися. Дівчатка, я ще один відкрию. Я знаю, що ми його зараз з'їмо. Я хочу сказати, що так, я оцей вже.
Ну, це ж безалкогольне. Да. Костя, иди сюда. Костик.
Тут поки тебе не було.
От, а ну иди сюди. От зараз Костя скаже по солі як. А ну, Костянчик, селяч. Боже, Костя, він такий вкусний. Я тобі навіть не можу передати, який.
Костя, на.
Бери, що безалкогольний, Костя, бери.
Безалкогольный.
Дай.
Леся, Костя, диви, що ми робимо, диви. Це вже другий, Костя.
Ай.
Це вже другий. Я хочу, щоб ти і курочку взяла. А тут ти, виходить, дівчатка, мої хлопчики, ви подивіться, що це робиться.
То мы икорочку всю съели.
Подивіться, що це робиться. Костя, дивись. Ну, ну, ну. Костянка, а ну давай, а ну скажи по солі. А на, зайчик. Зараз Костя вам скаже. Він якщо... Добрий день. Альбінка, дай пусти, будь ласка.
Филе?
Та лишайте перчатки, все руки миємо. Дівчатки, ви подивіться, він весь, диви, диви, скільки ікри, га? Диви.
А почем филе?
А ну, по 800. Як тобі по Іменно мало, да.
Ні, він малосольний.
Це Костік, дивися, це вистояний на виноградові, нам сказали.
Да.
А ну давай, рибулечка, як. Нічого, нічого лишнього. М?
І косточка відділяється.
Відділяється.
І м'ягесенький.
Лящ, ціна ляща 700 гривень, дівчатки мої.
Света 200 гривен.
Да, 0,98, диви, біле м'ясо, да?
Дивіться.
Не жижа, нічого нема.
Приятно.
Альбінка і корочка. М?
Ну что вам, девушка, спрашивайте. Я сегодня у Светы реализатор.
На.
Я така тьоп-тьоп.
Она не жирная.
Альбіночка, пробуй, давай. А диви, як вона пиво держить.
670.
Значить, дивіться, мої хорошенькі.
600 гривен.
Диви. Я його цей Костя, він такий забитий ікру, подиви. Подиви, що робиться з ікрою, дівчатка мої, а ну, красотулі мої. 700 гривень оця вкуснятина. Копчений лящ, вистояний на виноградному соку у Світульки на привозі. Він тако, муа, муа, муа. Я його не цілувала, він сьогодні улетить. Просто улетить. Так що, мої хорошенькі, 0,98. Костік, а як ти по солі, скажи мені?
Він малосольний.
Мало солі, да? Нормально утро началося, бутилка пива.
Да.
Диви, де Альбіни, а де пиво?
Спасибо.
Де підмішую?
Я уже.
Альбіночка, возьми мамі ляща, мама твоя любить, да.
У нас дома еще в морозилке один есть.
Тетя Света, я вам передаю ляща сьогодні.
Так, перестань.
Візьміть безалкогольного пива, бо ви таке не п'єте. Візьміть безалкогольного, геть і пиво мамі передам. І от скажете, яку Світулька вам дала?
Успокойся.
А то Альбінка все время. На, ти сказала, що твої підписники сказали, що я на тебе кричу. Іди з'їсть за це рибку. Костік, як рибуля. Світуля, йди сюди, йди лящика попробуй. Ні, воно іменно. Давай, одівай перчаточки.
На вулиці так холодно, Свет.
Давайте. Так, Леся торгує. Альбінка, давайте. Світуля, одівай перчатки. Який вкусний лящ. Я тобі навіть не можу. Іди сюди, іди зігрійся зараз.
Я ще думала, зараз ляща мені дадуть.
Іди. Ні, лящика, давай, Світулька, ну давай.
А з ікрою ще?
Диви, Світуля, да.
Ікряний. А ікорку можна пробувати?
Можна все пробувати, давай. Світуля, диви, бо ти зараз рюкзаком знімеш там щось ззаді.
Ой-ой-ой.
Іди присядь. А ну.
А це який він?
Костік, скажи, що це вкусніше, ніж даже Світуля, це копчений, диви, копчений лящ, вистояний на виноградному соку.
Вялений чи що це? Це вялений?
700 гривень за кілограм. Ну, це ну.
Не на коньяку?
Ні, на сокові. А ну, Костя, скажи, от просто хочеться даже його їсти. Я так, да? Як в маринаді.
Він такий малосольний.
Да.
Малосольний такий, ні, ікра ніжна-ніжна така.
Дівчатка, він їм ніжна, да? Він именно в маринаді вообще.
Угу.
Дівчатка, подивіться на цей лящ. Весь він з ікрою, весь. Давай, дівчатка, починаємо. Дивіться, ми його. Бери, бери, витягуй ікру, все витягуй. Світуля, подиви, яке тут м'яско.
Ну, дай ще візьму кульочок.
Їж, звісно. Дівчатка, ми його дуже багато отримали. Хватить всім. Леся, а ну скажи по солі як.
Для мене він
Диви, стакан валяється.
Это Альбінка.
Альбіночка, що ж ти безпорядок мені робиш? Диви, стакан валяється, диви. А так на робочому місці. А дивись, як він говорить, купіть мене, з'їжте мене, вкуснятинку мою. Світуль, там є різаний, бери, який ти хочеш, бери, ломай собі, бери.
Хвостики ти любиш.
І їж, їж, бери, ти хочеш, бери, їж, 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 давай, їж. Так що в нас таке утро почалося, знаєте, з пивасика. І ми всі собі. Костік, давай, давай, ножик тут, давайте їжте. Гайда, давай їсти, давай, Світуль.
Не бачу ножик свій.
Та бери їж, наш тобі так гризи його.
Та цілий кусок.
Та й що, ну давай. От ти знаєш, Костя, от він именно, знаєш, маринований, да, от именно маринований, дівчатки, він дуже вкусний.
Класний, м'якенький.
І м'який, і вкусний вообще дуже.
М'який, да, вообще. Кого нема зубів, можна смоктати.
Мы встретимся, все сделаем. Хорошо с вами?
Альбіна, я понимаю, що ти очень делова женщина, ну, будь ласка, уділи нам внимание, поїж лящика з пивом. Леся, скажи, да, от він именно вкусний. А ну, дві біле м'ясо яке. Дівчатка, ну, ага.
Чуєш, Світ? Кого немає зубів, а Світулі, кого немає зубів, можна його спокійно, ну, він взагалі м'ягусенький.
Світулік, да. М'який Костік, іди давай їж, давай.
Даже без зубів можна його смоктати.
Іди, зайчик, іди сюди. Костянка, бери он до цілого, он диви там, от зараз ми поріжемо його. Ми його зараз розріжемо, дивіться, біле-біле м'яско. Все, в ікрі, а я люблю ті пузирки. Я так люблю пузирьочки. Він дуже смачний, дівчатка. Ми його отримали дуже-дуже багато. І диви, в клювик прям, от скажи, Леся, дівчатка, диви.
Главное, да, половину не з'їсти, а продати.
І він, ні, він дуже смачненький. Їж, їж, Світулька, давай, пиво наляти тобі. Безалкогольне ми ж п'ємо.
Ні, я за рулем.
Так, безалкогольне.
А, безалкогольне?
На, це я, на, зайчик, на.
А, ну, безалкогольне.
Ні, безалкогольне, мені ж теж таке нельзя. Так що, мої хорошенькі, лящик є 098 493 0776. І ця вкуснятинка поїде до вас.